Усім привіт! Дуже рада, що заглянули на мій канал. Розпочинаю його з магазину сантехніки, тому що у нашій ванній кімнаті потрібно обрати зараз кран для умивальника, тому що той кран, він почав текти. Провернули ми таку справу, тому що вже пора було все це зробити якомога швидше. В цей день я була на роботі, тому попросила своїх, ті, хто були вдома, щоб вони поміняли без мене, щоб зняли хоча б щось, і вже показую все так, як є. Знімали, правда, на ось таким ракурсом, не так, як би мало бути для YouTube, але, ну, вибачайте вже, як є. Хотілося вам показати деякі такі детальки того, що як робиться. Тому зняли старий умивальник, він буде залишатися, тому що тумбочка якраз під нього, а купляти новий умивальник та нову тумбочку на даний момент я не збираюся. Звісно, що з часом і тумбочку треба міняти, а якщо міняти тумбочку, то треба зразу міняти сам умивальник, тому що він точно не підійде. Тепер вже все готово, можу з вами зняти нормально. В такому ракурсі кран дійсно дуже класний, ми ним користуємося вже на протязі пару днів. Раніше не знімала, тому що хотілося б вам розказати про той відгук, чи дійсно він практичний у використанні, чи також ви б хотіли його собі встановити, придбати. Хотілося б вам дати якісь рекомендації на рахунок цього. Тому давайте <laughs> про сам кран. І так, у використанні він легко таким чином відкривається, тобто можна злегка відкрити воду і буквально за пару секунд вода починає бути гарячою. Це дуже-дуже практично, тому що не потрібно відкривати на повний напор. Як бачите, одразу все тече, виключу, бо мене не буде чути, все тече прямо у це горлишко для стьоку. Мені він дуже сподобався, це чеський виробник, він, чи це латунь, точно вам пропишу те, що мені казала в магазині продавчиня. Він стильний, має дуже стильну форму такого квадратика. Мені дуже сподобався, я не хотіла повертатися до тієї попередньої моделі, вона не практична, мені не подобається сам стиль, хочеться вже чогось такого нового, елегантного і в той момент, щоб воно красиво виглядало. Цей мені дуже-дуже сподобався, він не є чорного, такого прям чорного відтінку, це також темний відтінок, але він має перелив. Якщо побачите так, то можна злегка-злегка звернути на це увагу. Хотілося темний відтінок, тому що з часом хочеться ванну оздобити в інші елементи і декору.
також дизайну, самі ось ці, все, що стосується сантехніки. На ванній також є кран. Зараз його не хочу показувати, бо там трішки безпорядок. Але в загальному мені хочеться міняти зараз трішки інший стиль, іншу фурнітуру. Хочеться чогось стильного, класичного, нового. Вибрала цей, бо мені він зразу припав до душі. Холодна, ну там гаряча, холодна вода, все дуже класно функціонує. Мені він подобається просто всім. Один єдиний мінус, і це не стосується, правда, самого крану, це, правда, ось цей умивальник і моя тумбочка, тому що хочеться трішки якби розширити. На той момент, коли ми ставили, це було просто багато-багато років назад, тому коли робилися ремонт у ванній кімнаті, і мені здавалося, що така практичність буде мені доречна, але, як виявилося на практиці з роками, це не дуже функціонально, дуже мало місця, хочеться додаткових секцій для висування і складання різних моїх поприкушок, яких в мене зараз дуже багато, їх немає де у ванній кімнаті їх поставити, поскладати. То так, на майбутнє мені хочеться розширити саму тумбочку, умивальник. Як бачите, що тумбочка вона за такими габаритами, не знаю, чи тут 70 у довжину і 30 у ширину. Чи точно ці розміри зараз є, приблизно так сказала. Ну і, звісно, що коли куплялася ця тумбочка, вона йшла і підбиралася до умивальника, і щоб воно все ось таким чином ставилося на одне єдине ціле. Далі, коли буду обирати, я буду відбиватися вже від цих дверей, тобто давати більше сюди тумбочку ширшу, довшу вірніше, ну і ширшу, звісно, хотілося б, і довшу. Сюди так не вийде, тому що в нас все, що тут є злив, виходить ось це віконечко, ми відкриваємо, і якщо потрібно щось зробити, поміняти, то тут є місце, яке я не можу закрити, бо пізніше не можна буде туди залізти. Ну і, звісно, тут рушник висить, так, щоб було все практично. Тому буду відбиватися до самих цих вхідних дверей у ванну кімнату. Те ж саме стосується там дзеркала, все хотілося би поміняти, але на це все, звісно, потрібен час, кошти, і буду користуватися зараз на даний момент тим, чим я маю, лише те, що я маю зараз у наявності, і не буду навіть жалітися ні на що. Так, у комплект йшов сам ось цей кран, також йшло ось це горло, ну, вірніше, не йшло в комплекті, але я докуповувала саму всю сантехніку у виді, як вона, гофра, ну, все те, що йде для зливу самому умивальнику. Так, Ось це ситко, також нове. І все те, що йде разом з тим, не буду теж відкривати, бо ще не поприбирала там нічого. Все те я зробила, купила нове, встановили, я задоволена, користуємося, і мені це подобається. В ідеалі, звісно, все з часом. Тут ми засиліконили. Ще треба трішки попрацювати, це все поприбирати, щоб воно красивіше виглядало, щоб нічого такого не було. Ну і поставлю все на своє місце. Знову падає дощ. По планах сьогодні було покосити траву газонку, потрібно було прополоти в квітах, повідстригати всі сухі квіти, троянди, ось там в куточку, передивитися, лаванду підстригти і сплести віночок, позамітати бруківку. Плани розрушив дощик. Надіюся, що довго падати він не буде, бо здалека видніється сонечко. Так, закрию я двері, бо може мене не чути. Так, спустила я тюль в альтанці, повісила гамак, присіла, з цих вишень випучила кістки. І, як бачите, вже така погода стала.
Так, що я маю зараз приготувати на вечерю? Стою і думаю, <laughs> у мене з запасів просто все вже закінчується, треба буде поновити, заїхати. Все це треба поновити. Так, що в мене тут є? Боже, навіть кутя ще є. Трішки макарону. Хай стоїть. Далі у мене є рис, цукор білий, манка, макарон. Там баночки пусті, треба буде заповнити. Так, тут у мене теж цукор білий. Я думала, що в мене побільше продуктів. Горох. Давненько я, мабуть, сюди не заглядала. Так, мабуть, що я зараз приготую в мультиварці рис. Це буде не плов, це буде просто рис, протушений з м'ясом. Можливо, добавлю ще моркву, в мене вона одна залишилася. Перчика дам. Нехай воно все протушиться і буде така вечеря у нас. В ідеалі, в принципі, треба було би зробити тут порядок. Напевно, зараз просто перескладаю хоча б акуратно ось ці білі контейнери. До речі, вони дуже класні. Мало того, що вони прозорі, все видно тут, вміст всього. Так вони ще зручно ось так за ручку взяти. Дивіться, який класний. Тут є також ручка збоку. Дуже-дуже класний. Можна не тільки крупи складати, зберігати як організація усього, а також і косметика, і також можна там з хімії поскладати. Ну, таку зробити організацію класну. Тому що ці контейнери, вони теж непогані, міцні, міцний пластик, але по естетиці не дуже так красиво виглядає, як ці прозорі. Я дуже би хотіла докупити. Давненько в цю Аврору не ходила, треба заглянути, подивитися, можливо, якісь новинки є. І взяти собі. Тут би ще один такий ящичок помістився, тут було би непогано поставити. Ось так <laughs> виглядає моя така поличка, тумбочка, вірніше, з крупами. Мені тут не дуже зручно крупи ставити.
Не те місце, де би я хотіла зберігати таку продукцію. Треба, можливо, з часом якось все це переорганізувати кудись подалі. Хоча плитка тут біля мене, якби і зручно. Одне єдине я не люблю. Якби були такі висувні шуфлядки, то було б дуже набагато простіше. Так, вже як є. Такий получився порядок. Позакладала все ті контейнери, просто щоб воно так не було по всій поверхні в тумбочці, хоча б більш-менш був якийсь там лад наведений. Далі, так, рис я забрала, бо зараз звару такий тушкований рис в мультиварці, як я й казала. А треба <laughs> все одно зробити тут вже в цих контейнерах порядок, повисипати, докупити би вже нарешті було б добре баночки, і крупи всі були би у цих баночках розсипані. А ці знизу великі, вони мають літр, ні, більше як літр. Там в мене цукор стояв, манка, мука. Їх вимити добре, просушити і туди позасипати також крупи деякі. Можливо, і макарон ще довгий можна вермішельку туди засипати, було би непогано. Або великі купити набагато більше, як ці баночки прозорі, є ще більші від цих, і там зберігати вермішельки довгі. Ну, але на даний момент хоча б якийсь порядок та є. Ну, а тепер, я думаю, ви зрозуміли, що я хочу зараз робити. Будемо з вами організовувати спеції по цих коробочках, по цих органайзерах, все пересипати і робити порядок в тумбочці. А ось так виглядає <laughs> все, що є, кажуть, можна використовувати у приготуванні кулінарії в домашніх умовах. Скільки тут всього, <laughs> бо постійно купляєш, купляєш, купляєш і, як бачите, докупляєшся. Що стільки всього і просто тут розкладено не по категоріях, воно просто вже так закидується на першу ліпшу поличку, забувається про певні спеції, все, що в мене є. Чесно, не знаю навіть, що в мене є, крім того, що я беру постійно на використання. Тому, думаю, зараз треба обов'язково перебрати, зробити тут порядок, повитирати всі полички, зробити хоча б якусь організацію, ну а пізніше з того, що вийде, подивлюся, що треба ще з контейнерів, органайзерів докупити. Я вже принаймні буду бачити, що мені ще треба буде докупити сюди, щоб воно мені компактно, все гарно було організовано в цьому просторі.
Це вже тут в наявності стоїть на одному місці. Не знаю, як я буду все це зараз розбирати, але якось воно все потрібно розібрати. Полички пусті, протру їх гарно від всього, що розсипалося, поприбираю і буду розкладати ось ці свої спеції різні. Знаю, вже зараз будете писати мені, на що стільки всіх цих спецій використовувати, це хімія. Насправді тут більша половина спецій є з натуральних трав, сухих, до речі. Багато трав таких присилали мені просто в подарунок. Дуже дякую, вони ще навіть запаковані є. Деякі також мені Анастасія, блогер, теж вона, яка веде свій канал. Я вам залишу в описі під відео це посилання. Дуже цікаві спеції. Я розумію, що деяких в них є вміст хімії, але так як я використовую не всюди, не в всіх стравах, а так зовсім трішки для смаку, то я думаю, що ви всі також берете спеції, використовуєте, і я думаю, що тут в цьому немає нічого поганого. Так, зараз швиденько буду протирати, не хочу займати багато часу на рахунок цього всього, тому залишайтеся зі мною до кінця цього відео.
Хочу тепер почути вашу думку стосовно проробленої моєї роботи. Як вам? Мені здається, що вийшло так досить непогано. Принаймні все компактно. На верхній поличці я розмістила спеції і також деякі продукти, якими користуюся зрідка. Не використовую на кожний день, і я думаю, тут їм місце. На другій поличці я розмістила в цьому контейнері органайзері спеції, які йдуть і для випічки, і також для перших, других страв. Вони тут в одній коробочці цій, але я хочу докупити, щоб було все повністю окремо, можливо, з розділювальною такою частинкою, щоб було гарно все акуратно, компактно складено. Також ось цьому контейнері прозорому я розмістила, так як і казала, мої баночки з натуральними спеціями, сухими травами, які я страшно полюбила використовувати. Вони просто мають неймовірний смак і аромат, і мені такі спеції зараз більш для душі. На самій нижній поличці, так як я користуюся на кожний день, тому я думаю, і для дітей, щоб було компактно, і для самої мене треба тут розмістити чай. Ми його використовуємо постійно, як бачите, також є і пакетовані, а є ще такі, щоб заварювати сухі трави, також листя там квітів і так далі, щоб теж було все під рукою. Тому чіа такі баночці, яка мені дуже <laughs> теж подобається. І також деякі спеції, які я маю відкриті. На другій поличці в мене там більша частинка є закритих на запас. І я думаю, поставлю собі тут також такий органайзер з спеціями, щоб було мені під рукою. А я ненадовго буду прощатися з вами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюся, було вам корисним, цікавим, мотивуючим. Тому залишайтеся разом зі мною. Буде надалі цікаво. Всім па-па і гарного вам мирного дня!